Вітаю всіх! Слава Україні! Це є мій цех по виробництву промспоживтоварів для населення. Я собі створив робоче місце. Це я собі створив таку своєрідну бронь, тому що мене контузило, у мене вирізані всі суглоби. Ну, я пробув 7,5 років в армії, а жити за щось треба. Ну і ось є замовлення. Мені треба зробити спеціальну душову. Мені дали матеріал, там вже все вирізали, лише мені треба зварити. І сказали це все зробити за допомогою полуавтомата. Це зварювальний пристрій, який подає дріт, подає газ, вуглекислий газ витискає кисень і не відбувається окислення. Ну, зараз вам це все продемонструю. Так, шановні, ось сам бачок, куди заливається вода. Це йдуть такі стойки, там йдуть перемички. Моє завдання почистити оце все від іржі, від фарби, тому що воно буде фарбуватись наново. Ну і зварити цей каркас. Зробити так, щоб був вхід. Що в мене є? У мене є полуавтомат. Це колись мені в Чернівцях продали. Хотів купити якийсь міг, типу американський. Но мені втулили москальський. І от цим я працюю. 165 ампер. Так, він, коротше, безвідмовний. Тепер у мене от є такий маленький балон, є редуктор і має бути газ. А от тут у мене, от бачите, от такий великий балон, так само я його купив, ще коли був в АТО. Ну і зараз подивимося, чи тут є газ. Так. О, і я відчуваю, ідуть звуки. Знаєш, газ є, і за допомогою цього можна працювати. Так, але лажа, дивіться, бачите, дроту нема, треба йти купляти дріт. Ну, слава Богу, мені можуть дати на список. Ну, йду, візьму дріт, поставлю і починаю свою роботу. Так, шановні, дивимося, тут, бачите, вже це сопло вже погане. Тому я купив нове. От, купив отаке. Ну, все це не дешеве. Ну і от такі штучки. Так, я забрав, отут залипало, оце розкручуємо. Ну і ставимо усе нове. Забираємо ту катушку. А от нову катушку я купив. От бачите, дав 450 гривнів. Ну, задоволення дороге, плюс газ дорогий, плюс його треба заправляти в Чернівцях. Ну, зараз побачимо, що з цього у нас вийде. Треба закрутити, зафіксувати. Зробили. Ну і тепер беремо от зовсім таке нове, бачите? Натискаю, от бачите, і воно пішло, іде чітко. Ну, оцю подачу дрота можна регулювати. Зараз у нас дві болгарки, от такий круг ми зачищувальний поставили і зараз будемо, коротше, шліфувати. Ці круги нам дав хазяїн. Ну, і пішли.
Так, а тепер я вже по ходу шар фарби зняв. Отут, бачите, немає. Ну, якщо навіть є, то потім, коли я зварю конструкцію, то потім я це все дотру. Візьму перетворювач іржі і це все так само змащу, воно виїсть іржу. Ну, що я хочу сказати, болгаркою робити це трудозатратно, тому що і болгарка нагрівається, дуже довго треба працювати, оце все віддирати. Ну, оці я навіть не віддирав, тому що тут взагалі треба ставити не такі круги, що наждачна бумага. Бачите, тут наждачна бумага, вона вже тут протерлась. Тут я брав шліфовочний круг для металу і це все збивав. Ну що, шановні, робимо зараз зварювальні роботи. Газ у нас є, от зараз вам покажу. О, бачите? Може, чуєте? Такий звук. Так, і тут, от, бачите, от під прямим кутом. Тут я поставив такий чотирикутний такий від холодильника захист такий. Ну і зараз пробую заварювати от, оцей кут. Так, шановні, дивимося, які я зробив тут шви. Воно ще гаряче. Пальцем не хочу трогати. Ну, бачите, от, повністю ця труба, вона наварена на цю трубу. Там так само підсилок з тої сторони, ось з цієї сторони. Так само тут, подивіться, аналогічний шов. Перевернути не можу. Ну, от таким чином я буду зварювати оцю конструкцію. Одну стіну точно зробив. Ну і почав робити другу. От бачите, тут я хотів так само залити, так як от першу, повністю оцей шов заробити. Тут я просто прихватив. Тут я так само прихватив. А потім в мене вже не стало газу. А цю я вже більш-менш так нормально прихватив. От бачите, отут шов, отут шов. Ну, оце мощно. Я ще, от, правда, не піднімав. Так само, от бачите, з цієї сторони я заварив, з другої. Ще одну перемичку. Це, можна сказати, от є одна стіна. Одна стіна. Тут ці перемички, одна, друга, третя. Тут має бути от друга стіна. Отуто. Ну, закінчився дріт. Того я сьогодні не зробив. А міг я повністю от зробити цю конструкцію. Ну нічого, на слідущий раз я її дороблю обов'язково. Саме головне, щоб в мене був в наявності газ.